Вчора отримали від благодійної організації «Шевченківський край» медичне обладнання. Медичне обладнання дуже гарне, дуже в якісному стані. Це беушне обладнання, але воно підлягає потім інсталяції і буде працювати в лікарні. Що ми отримали? Від комп'ютерний томограф General Electric, два операційних стола гідравлічні, два наркозні апарати, одну ендоскопічну стойку, ну і, в принципі, все. Що я кажу, в принципі, це дуже велика допомога і на дуже велику суму. Тому що один комп'ютерний томограф стоїть від десяти мільйонів. Дуже дороговартісне обладнання, експерт класу – це наркозні апарати. Це все буде встановлюватися по тому, як буде підготовлюватися площі під його установку. Не просто встановити комп'ютерний томограф, це дуже багато документів оформити, дуже якісно провести ремонт, що буде відповідати санітарним нормам, рентген нормам. Все. У нас є комп'ютерний томограф на базі Шевченка шістдесят три, а тепер буде і комп'ютерний томограф на базі Шевченка сто два. Тобто пологово-акушерське відділення, куди планується переводитися і другі структурні підрозділи. Так що, щоб хворим було комфортно, не возити туди-сюди, буде два комп'ютерних томографи. І що убере черги на комп'ютерний томограф.